Привіт усім! В ефірі телеканалу ІНТБ програма про культуру та мистецтво «Артерія». Мене звати Ірина Шуптарська. Залишайтесь з нами, буде цікаво і красиво.
Taking me higher than I've ever been before. I'm holding back, just wanna shout out, give me more. You're just a hideaway, you're just a feeling. You let my heart escape beyond the meaning. Not even I can find a way to stop the storm. Oh, baby, it's out of my control, what's going on?
Чи не усі дівчатка мріють взяти участь у конкурсі краси, адже прекрасні жінки в розкішних сукнях з екранів телевізорів здаються недосяжними небожительками, і так хочеться побути на їхньому місці. Одиницям дитячі бажання вдається втілити у життя, і реальність не завжди схожа на те, як все уявлялось, адже дефіле та посмішкам на великій сцені передують довгі місяці підготовки.
Мені здається, що кож-, для кожної дівчини це є більш індивідуально. Хтось є в прекрасній фізичній підготовці, але, ну, наприклад, морально їм потрібно себе налаштувати на те, щоб красиво виглядати на цій сцені, не боятися нічого. Тобто тут якийсь, напевне, такий ком-, комплекс цілих моментів шліфування. Це має бути щось таке внутрішнє, от, е, постанова для себе бути природньою, бути тим, ким ти є, не боятися, відкритою бути з людиною. Дуже е, глядач відчуває, коли людина якось так в собі і закрита. І таку людину не часто виберуть на переможецю. А тобто може бути дівчина дуже-дуже красива, але все одно вона, ну, не стане міс через те, що вона не зможе подати от, е, себе, оту, насправді, красу свою. Я до Міс України не мала такої глобальної підготовки. Я була ким була, так? Але от за цих десять днів я певні моменти навіть пластики, танць-, ну, танцювальних моментів, е, навчилася трошки, звичайно, звичайно розмовляти, якось, ну, скажімо, відповідати, не боятися, бути собою, спілкуватися із різними людьми. Ну, тобто, це насправді комплексна оця така підготовка.
Багатьом дівчатам, щоб бути в ідеальній формі для участі в конкурсі, доводиться змінити звичне життя. Більше часу приділяти догляду за собою, активніше займатися спортом, нерідко сидіти на дієтах. Анна Заячківська каже, якщо усе робити з почуттям міри, то такі нововведення йдуть організму на користь. Однак, якщо захопитися, то можна завдати власному здоров'ю чималої шкоди.
Насправді, я так <laughs> признаюсь, напевне, я ніколи особливо не займалася спортом. І, власне, Міс України змінили моє ставлення до харчування і до спорту. І я насправді дуже вдячна цьому. Я нарешті зрозуміла себе, які види спорту мені підходять, що мені комфортно їсти. Не, не тільки для того, щоб просто схуднути, або просто там от всі моделі сидять на дієтах, і я так буду робити. Ні, це тому, що насправді мені так комфортно. І я себе здоровіше почуваю, у мене кращий там стан шкіри, волосся, нігті і так далі. Ну, тобто воно мене наштовхнуло думати трішки про, про своє здоров'я. І ну, це є похвально, і я думаю, головне з цим, знаєте, не переборщити, бо, бо насправді інколи людина тільки стає зосереджена на своєму зовнішньому вигляді, на соляріях і так далі. Хоч і ці самі солярії не зовсім там позитивно впливають, і інколи там і ракові різні пухлини, ну, тобто виникають проблеми зі шкірою і так далі. Тобто все має бути в міру, але, говорю, варто просто дівчатам слухати трішки свій організм. І, ну, і цими питаннями не, не дуже зловживати. От їсти, ну, тобто їсти потрібно, просто визначити для себе певний режим. І якщо, якщо хтось там може, наприклад, бігати на, ну, там, чи на велодоріжці займатися довго, чи бігати просто, чи інші якісь такі речі, то не треба, ну, ці самі вправи і до себе обов'язково, ну, так, пристосовувати. Бо інколи ти можеш не розуміти, але для твого хребта краще не бігати, а плавати, або інші якісь моменти. Тому тут то є таке, знаєте, пізнання себе. І, ну, дуже такий хороший старт. От, власне, він в мене відбувся із цих початку от, конкурсів і таких якихось речей.
А ще, розповідає Міс України дві тисячі тринадцять, конкурси краси нерідко сприяють саморозвитку. Дівчата вчаться краще розуміти себе, уважніше придивляються до власних талантів.
Ну, не знаю, я, напевне, особливо не готувалась ніколи до відповідей на запитання. Е, бо я люблю спілкуватись. І е, якщо щось мене запитають прямо, я їй прямо відповім. Як, ну, навіть якщо це дуже такі, напевне, питання, які, е, можливо, навіть і потребують якогось е, довшого обдумування чи інших речей. Не знаю, воно в мене якось так на, скажімо так, під верхом, і я можу про це говорити. А щодо талантів своїх, я їх завжди могла якось демонструвати, бо коли я навіть навчалася, я і там і театром займалася, і працювала рік часу в театрі Івано-Франківському. Також я співала. Співала як і в, ну, перше як і в хорі, а згодом свої пісні, ну, так, співала. Також малювала, ну, тобто, як моя основна спеціальність і праця, і хобі, і от, от таке. Ну, скажу, я не знаю, я, напевне, не відкривала оце все, а швидше просто, ну, продовжувала займатися цими всіма речами, якими я до того займалася і, скажімо, і під час ну, конкурсу, звичайно, мені було дуже приємно на Міс Світу виконувати власну пісню. І дуже приємно те, що в мене викладачка вокалу сказала: так, так, це супер пісня, давай ми її зробимо. Це для мене, напевне, попри те все, був, була якась перемога найбільша в тому, що мене оцінили, Мені сказали, ну так, давай, можливо, на Євробачення пробуй. Ну, тобто та людина, яка композитор в Лондоні була, вона, тобто це визна, ну, визнав, і для мене це дуже було приємно. І так якось, ну, от воно, не знаю, не, не особливо, напевне, відкривала щось по-новому і шукала, воно в мене було. І, і, і скажу ще, насправді я завжди не є така впевнена в собі. І зараз, і тоді дуже була не впевнена в собі. І, напевне, у той момент, коли якась моя була перемога, от, скажімо, я стала міс Україною, згодом там могла там поїхати, представляти Україну, якісь там мої оці заслуги там, там десятка Beach Fashion, Top Models, і от, от, от ці якісь моменти, вони просто дали мені трохи впевненості, хоч, напевне, дивно говорити, трохи впевненості, але насправді я це сприймала просто як, ну, я все ж таки щось вмію, я щось можу робити.
Однак є у конкурсах краси, як і в шоу-бізнесі загалом, чимало ризиків та спокус. У молодих дівчат є загроза загубитися у вирі надмірної уваги та піти легковажною дорогою.
Знаєте, вберегтись від таких речей, звичайно, можливо, і я думаю, ну, думаю, скажімо так, це залежить дуже від, від людини, від тієї особи. Кожній дівчині варто дуже багато перевіряти таких моментів. Мені, наприклад, різні модельні агентства навіть писали про якісь поїздки і так далі за кордон. Про... Ну, я дуже от, от до контрактів ставилась настільки, от буквально недавно, там кілька сторінок іноземною мовою, я сиділа і це все вивчала. І дочиталась таких пунктів, які я просто потім винесла і сказала, а що, а що це, по-вашому, означає? Яка там от така справа, така, така. Ну, тобто простими запитаннями легко загнати в кут тих людей, які несуть неправду. І кожній дівчині потрібно дуже добре все перевіряти. Звичайно, якщо вона готова до таких речей і для неї модель це є плюс якісь там інші речі, ну, це вже залежить від неї. Ем, не знаю, якось серце мені поки підказує, от де, де є добра річ, а де є погана. І говорю, і також мене просто вселенна оберігає від якихось таких речей. Ну, і все ж таки, я не знаю, от часто дівчата дуже з раннього віку вже себе малюють там надто принцесами, надто такими Ну, треба все ж таки мати здорову самокритику. Не забувати, що ти є людина із своїми, ну, і комплексами певними, і, можливо, там іншими речами. Звичайно, себе не, не, не цінувати, але й не, не підносити, і корону не носити того кожного дня, якою би ти там королевою не була. Треба завжди якось знаходити ту і простоту, і відкритість до людей. І, ну, і мені здається, от людям, які будуть керуватися такими принципами, тобто будуть якісь добрі, щирі, відкриті, до них буде це саме і тягну, ну, тобто вони будуть притягувати і людей подібних, і ситуації подібні.
За інформацією Вікіпедії, перший конкурс краси відбувся в бельгійському місті Спа дев'ятнадцятого вересня тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року. двадцять одна з трьохсот п'ятдесяти кандидаток досягли фіналу, де виключно чоловіче журі оглядало їх за зачиненими дверима. Переможницею стала вісімнадцятирічна Берта Сокер з Гваделупи. Вона отримала приз в п'ять тисяч франків. З того часу подібні конкурси почали проводити у різних країнах світу. В нашій, чи не найвідоміший з них – це Міс України. І ось уже кілька років у Тернополі обирають дівчину, яка представляє місто на національному конкурсі.
Це вже шостий рік поспіль в місті Тернопіль відбувається міс, міс Тернопіль, яка дівчина переможеця, а потім представляє місто Тернопіль на національному конкурсі «Міс Україна». Конкурс почав ще <laughs> з жовтня місяця підготовка, тобто це дуже велика кропітка робота, тому що ми проводили а, кастинги, після кастингу ми набирали дівчат, після Нового року зразу від... розпочалася репетиція. Як ви сьогодні бачите, тринадцяте березня, стільки сьогодні конкурс е, проходить. Тобто ви розумієте, який це великий відрізок часу. Дівчатами працювали е, і психологи, з дівчатами працювали м, професійні хореографи, е, з дівчатами працювали, вони в фітнес-зали ходили. Тобто е, ми старалися за весь той час е, ну, показати сьогодні вам ту витончену красоту е, жінки. Дівчата, повірте мені, враховуючи ту тенденцію, вже шість років, як я займаюся конкурсом, вони змінюються в кращу сторону. Вони переглядають повністю, е, в них міняється світогляд, в них міняється своє відношення до життя, до себе, самою собою, і воно міняється в кращу сторону. Повірте мені, тому що, я говорю, ми спілкуємося з дівчатами, і які ще приймали участь п'ять років, шість років, ну, Ну, дівчина вже набагато більше до себе, сама себе вимагає більше. І це, це, це є дуже добре, тому що ну, в нас є така родзинка, ні в одному конкурсі нема, тому що міс це є міс, да? Це міжнародне слово міс. Ну, і мен... Але наша, наші дівчата всюди, слава, де вони не були, в Канаду мігрували чи куди, що наші дівчина, дівчата є е, господині. І тому е, будь-який конкурс, напередодні конкурсу проходять е, такі коктейльні вечірки, тобто за участю журі, дівчат, спілкування. А ми робимо це при паті у формі е, презентації своїх кулінарних виробів. Кожна дівчина презентує свій кулінарний виріб. І це теж потім при визначенні номінації враховується, тобто її вміння приготувати ту чи іншу е, страву.
На твоїх джинсах американський прапор, на твоїй майці канадське кленове листя. У твоїх очах видно тільки одне питання. Хто мені скаже, чому я тут народився? Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда не вміти бути ним. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином. Ти знову купиш струйові німецькі шузи. Твої вуха давно вже звикли до чужої музики. На твоїх губах застигла гримаса болі. Чому я тут же? Я хочу давно на волю. Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда.
Ваші оплески чарівним дівчатам.
Цього року у Тернополі у фінал пройшло шістнадцять дівчат, але одна з конкурсанток пошкодила ногу. Тому за звання найкрасивішої боролися п'ятнадцять учасниць. У результаті головний титул і квиток на національний етап конкурсу «Міс України» виборола учениця десятого класу школи ліцей номер шість Еліна Руденко.
Номер один Руденко Ірина!
Get down.
Запрошуємо, не соромся. Ось як виглядає міс Тернопіль дві дві тисячі п'ятнадцять.
Дівчина розповідає, участь в конкурсі додала їй впевненості.
Неочікувано для мене і дуже приємно, і ну, я не можу передати це словами, напевно, що це відчуття. Ну, дуже щаслива.
Ну що ж, в Еліни розпочинається новий, не менш цікавий період в житті. А нам, любі тернополяни, залишається тримати за неї кулаки та щиро бажати перемоги. Такою красивою та неповторною була артерія цього разу. Дякую, що були з нами. Зустрінемось.